Харі Крішна, подільчани. Ну що, друзі, раніше я вам розповідав про те, що на місцевому ринку контрабандні цигарки кришує прокуратура, поліція та СБУ. А зараз прийшов час вам показати відеодокази. І так, 1 грудня 2024 року, 6 ранку. Отже, особи, які займаються збутом контрабандних цигарок, нам розповідають, що вони жебракують, тому вимушені торгувати контрабандними цигарками. Але ми бачимо, все це брехня, тому що кожного дня приїжджає автівка недешева, також поруч торгують інші, також напроти контейнер, де вони вигружають цей товар. За це треба платити кошти і людям, а також за зберігання цих контрабандних цигарок. Ми бачимо, що частина цигарок знаходиться у мішках, з яких вони будуть здійснювати торгівлю, а решту вони залишають навколо себе по сусідам. Біля 11 дня з'являються працівники поліції, які проходять повз однієї крапки торгівлі контрабандними цигарками, але спрямовано рушають до Ефістасєвої. Ефістасєва також побачила працівників поліції і лише просто прикрила мішечок з цигарками. Поліція же, рушаючи до Ефістасєва і спрямовано, побачила також, що біля неї також торгують цигарками, але до них не підійшла. Інша особа, яка здійснювала торгівлю контрабандними цигарками, спочатку проігнорувала поліцейських, побачивши їх. Але потім, коли побачила, що вони підійшли до Євстасєвої, запідозрила щось неладне і одразу сховала свої цигарки.
Весь час поліцейські не вилучали контрабандні цигарки, а лише розповідали, за яким сценарієм зараз все відбудеться. Також скаржили, що приходив знову Майтала на прийом громадян до Лисенка, заступника поліції, згадував про її прізвище, тому вони вимушені прийти і скласти на неї протокол. А вже кількість цигарок вилучиться стільки, скільки вона сама дасть. А вже ж ті, які працюють з поліцією, прокуратурою та СБУ, вони завжди заручники, тому у них немає іншого вибору. Аби у них не вилучили все, вони віддають частину. Не впізнали? Але в цей час я також проходив повз цих подій та цієї торгівлі, де Фістасєва не витримала та підійшла до мене з претензією, чому я лише її прізвище називаю. Я звернувся до поліції з проханням, щоб він прибрав її, тому що вона обмежила мою свободу. Він її прибрав, а потім вона мені вдогонку кричала, що вона обіцяє, що відправить мене на війну. Тобто я лише планував викликати поліцію, аби зафільмувати їхні дії. А так сталося, що вони там вже були. Поліція мала вилучити цей мішок цигарок, розкласти його, порахувати кількість пачок цигарок, назви, все це переписати, а потім вилучити. Але цього не відбувається. Навпаки, вони ці контрабандні цигарки як зробили собі як столик.
Ефістасєва щось дає поліцейським, вони там щось беруть, хоча повинен діяти взагалі навпаки, просто описати, вилучати тощо. В цей же час позаду відбувається торгівля контрабандними цигарками, і поліцейський озирнувся, побачив, але не зупинив незаконну торгівлю контрабандними цигарками. Тому що вони прийшли лише до Ефістасєвої, тому що я на прийомі громадян у Лисенка, заступника начальника поліції, саме її прізвище оголосив. Тому вони саме її відпрацювали, аби для галочки, що вони її відпрацювали. Далі поліцейські не вилучали ці мішки з цигарками, а просто сказали Ефістасєві, ну дай нам хоч щось, тому що нам треба ж звітувати, що ми тобі відпрацювали. Тоді вона пішла у контейнер напроти і винесла якийсь чорний пакет, можливо, з грошима.
Лена, так как она торгует, то ей никакая святая вода не поможет.
Молоді копи, а діють же як професійні корупціонери. Про всяк випадок вони взяли у неї номер телефону, який мав бути записаний в протоколі. Але вони собі окремо записали, мало ли що. Далі копи пішли, не вилучивши мішки з цигарками, а взяли лише той чорний пакетик. А Ефістасєва продовжила торгівлю контрабандними цигарками саме з цих мішків.
Уявіть собі, поліцейські до війни отримували зарплатню саме від платників податків 40-60 тисяч гривень. Але вони їх не захищають, їхні інтереси, їхню торгівлю. Навпаки, вони захищають контрабандистів, які уникають податків. Уявляєте? Це навіть важко собі уявити. Що це за копи взагалі? На кого вони працюють? Який взагалі сенс? Тобі люди платять гроші, працюй на людей. Але вони чомусь ні, обрали працювати на контрабандистів. Зараз наші податки йдуть на Збройні Сили України. І навіть у цьому випадку поліція все одно ігнорує зміст ЗСУ і підтримує контрабандистів. Це навіть важко і неможливо якось пояснити взагалі їхні дії. На кого та для чого вони працюють, кому вони присягу складали тощо. І зараз це обов'язково відобразиться на начальника поліції Жуковському, а також на його заступнику Лисенка. Тому що, я кажу, завжди риба гниє з голови. Якщо такі працівники, тоді такі голови. Якщо ні, тоді хай звільняє та взагалі чистить поліцію, чистить, тому що вони звикли працювати на користь власної кишені. На СБУ, на прокуратуру. Але є закон, є інструкції, які вони повинні чітко виконувати. Тому, коли вони кажуть мусора там, або копи, це не образа, це факт. Але я не хочу нікого ображати. Я можу та хочу лише помолитися за них, своєму духовному вчителю, та попросити, щоб він допоміг їм, вилікував їх заздрісті, від жаги до грошей. Тож, Гурудев, будь ласка, ти не раз мене врятовував, допомагав мені. Але на цей раз, будь ласка, допоможи їм. Тому що коли їх або не буде, або вони стануть краще, тоді всі ми також будемо дотримуватися законодавства, і Україна почне змінюватись. Будь ласка, допоможи. Харі Крішна.